Всім вітання. двадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Починаємо відправлення роздрібних замовлень. Якраз сьогодні буде відправлення останніх крупних замовлень. І ще, по суті, там одне залишиться, воно чуть-чуть далі. От, а зараз вже беремося от за дрібніших, хто там п'ять, сім, десять саджанців. От, старався самі крупні, самі товсті відправити на оптові. От, там вони і так якби пакувалися великі. І коренева заодно це якби компенсувала. От, але все одно ще попадаються ось такі товстіші. Це однорічки. Просто абориген такий цього року вимахав. Ну і абориген, і там ще багато є сортів, які трошки цього року гарно розкрилися, скажімо так. От по суті, кажу, по суті, лишився, лишилося мені ще одне замовлення крупне, а то все, от зараз це вже дрібні замовлення. Тут вже п'ятнадцять замовлень. От якщо встигну, то вже за сьогодні все запакувати, всім написати, то завтра, завтра, може післязавтра поїде. От, залишилося мені буквально сім-десять днів. І повідправляю всі замовлення. Тут вже піде досить, досить таки швидко. От, е, хто дуже переживає, якщо е, похолодання вночі там мінус п'ять, мінус сім, це взагалі ніяких проблем не завдасть, ніякої шкоди не буде. От, все можна садити, якщо е, в день е, плюсова температура і можете викопати яму, садіть. Зараз саме ідеальний момент. От саме зараз ідеальний момент для посадки саджанців. Не тиждень-два назад, тоді ще було трошки листя, дерево ще, дерева ще не зовсім правильно зайшли в зиму. А от зараз вони вже ідеально. Всі поживні речовини перейшли з надземної частини в корінь, вони всі там. І саджанець ідеально зараз буде посадити. Тому кажу, протягом тижня-півтора постараюся відправити, якщо не буде якихось форс-мажорів, то все повинно бути добре. Так, коротеньке таке відео знімлю, щоб не хвилювалися.